Десять років від дня створення відзначив цими вихідними Центр польської культури та європейського діалогу у Івано-Франківську. Зокрема, в суботу, тринадцятого травня, з цієї нагоди у закладі відбулася дискусія «Роль поляків в Україні у зміцненні польсько-українського культурного діалогу та соціально-економічних відносин».
Спеціалісти, яких ми запросили із Польщі, і з України, будуть пробувати давати відповідь на питання, де ми, як громадяни України польського походження, можемо бути, погане, можливо, слово, корисними Україні, тому що ми знаємо і польську мову, і українську мову, маємо чимало партнерів у Польщі, які можуть, скажімо, стати в нагоді нам зараз, нам, українцям, нам, Україні, Україні зараз. І, власне, оці такі аспекти, де, в яких моментах і які кроки нам правильно зробити, щоб, власне, сприяти цим польсько-українським відносинам у майбутньому.
Зі слів директорки центру Марії Осідач, велика кількість польських осередків по всій Україні зараз допомагають українцям, організовуючи гуманітарну допомогу.
Проте ми маємо думати, що далі, вже думати, що далі, писати спільно польсько-українські проекти, які допоможуть і економічно нашій державі у відбудові, але також ще більше будуть, скажімо, будувати оцю таку практичну приязнь поляків і українців.
Заступник міського голови Івано-Франківська Віталій Федорів, який взяв участь у панельній дискусії, каже, що Польща – одна із перших держав, що почала допомагати Україні під час війни. З його слів, зміцнення українсько-польських відносин є важливим не тільки для всієї країни, але й для окремих її міст, зокрема Івано-Франківська.
Ситуація, яка зараз виникла через агресію, відкриту агресію Росії, вона змінила, змінила нас, наші стосунки, змінила відношення наше до поляків, поляків до нас, це, ну, очевидні речі. І ми дуже сьогодні хочемо прийшли, щоб подякувати від міста Івано-Франківська нашим багатьом містам, партнерам, партнерам, які є в Польщі, за таку велику-велику допомогу, яку на сьогоднішній день вони надають. Це не тільки матеріальна допомога, це і психологічна допомога, це і відпочинок дітей.
Галина Марійчин, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.